Друзі, всім привіт! А нас на каналі з кожним днем стає все більше, більше і більше. Перше хочу подякувати всім за підписку, за те, що підписуєтесь, коментуєте, довіряєте, цікавитеся, телефонуєте, додаєтеся до нашої такої великої групи. Я думаю, що найближчим часом ми ще будемо збільшимося. І за 25 рік наше число як мінімум подвоїться, а то й потроїться. Над цим попрацюємо. Тому для тих, хто тільки додався або додається, хочу розказати трошечки за себе, за свій канал. Виріс у селі, працюю в аграрному секторі та давно вже з 2008-2009 року допомагав батьку, потім пішов вчитися на аграрну справу, на агрохіміка, ґрунтознавця. Багато де був, подорожував, працював головним агрономом, працюю в комерції, працюю з багатьма господарствами, консультую як в Україні, так і поза її межами. І відповідно займаюся цим сам на землі, працюю з землею, працюю з культурами, ділюся досвідом, цікавим досвідом, тому що досить багато друзів маю за межами, відповідно, в яких є на даний час більше можливостей, небагато мають державних підтримок, всяких цікавинок. І це все стараюся зробити в себе, взяти щось найкраще і на своєму господарстві. Хочу бути максимально продуктивним. Вирощуємо сою, продаємо насіння сої, пшениця, сидеральними сумішами цікавлюся. Маємо дайкон, так що на каналі досить дуже багато інформації по сидератах, по вирощуванню, по підходам до вирощування. Далі, ну, і те, що відбувається в мене на господарстві. І не тільки в мене, тому що паралельно супроводжую господарства, які займаються вирощуванням гарбуза. Ну і так далі, і не тільки. І не тільки. Тому, друзі, приємно з вами познайомитися. Підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавого у новому році. Тому спостерігаємо, ставимо лайки, коментуємо, долучаємося, і все буде Україна.